Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сама підготовка до зустрічі голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна із президентом Росії Володимиром Путіним засвідчила, що якихось великих зовнішньополітичних проривів від цих перемовин китайського і російського керівників очікувати не варто. Напередодні зустрічі Китай, як відомо, оприлюднив свій так званий мирний план, який, по суті, створював умови для того, щоб Росія позбулася санкційного тягара, а з іншого не пояснював ніяких чітких інструментів для того, щоб було звільнено окуповані Росією українські території, а сама Україна отримала серйозні гарантії безпеки і гарантії неповторення цієї війни, яку Путін розпочав проти України у лютому минулого року. Однак мирний план принаймні був чітко структурованим баченням Китайської Народної Республіки того, як мають розвиватися події. А от текст Сі Цзіньпіна, видрукований на шпальтах офіційної російської газети якраз перед його візитом до Москви, не залишав жодних сумнівів. Якоїсь конкретної програми у китайського лідера немає. І найголовніше, що його цікавить у подорожі до Москви, це саме російсько-китайські взаємини. Партнерство, яке має продемонструвати Заходу, що навіть у тих умовах, в яких сьогодні знаходиться Росія, Китай залишається країною, налаштованою на розбудову особливих взаємин з Москвою. Текст Путіна, який ми бачили на шпальтах Женьмінь Жибао, також продемонстрував, що російський лідер залишається у повній впевненості, що він може диктувати умови будь-яких перемовин щодо досягнення миру в Україні. Путін продовжує говорити про перемовини, так. Однак тепер нагадує, що потрібно для того, щоб все закінчилося, визнавати геополітичні реалії. Геополітичні реалії – це такий розширений синонім територіальних реалій, про які весь час говорять російські керівники, коли мова йде про припинення війни в Україні. Просто територіальні реалії – це згода України та й усього цивілізованого світу з тим, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України є тепер територією Російської Федерації. А геополітичні реалії – це не тільки територіальні реалії, це і нейтральний статус України, і її відмова до вступу до НАТО, І відмова від стратегічних взаємин із Сполученими Штатами, в принципі, все те, що Москва вимагає буквально з першого дня агресії. І, як ми бачимо, уявлення Володимира Путіна про те, як має закінчитися війна, не змінилися ані на йоту. Інакше для чого б російський очільник якраз перед візитом голови Китайської Народної Республіки демонстративно відвідував би окуповані території. І території, які були окуповані 2014 року, і території, які були окуповані 2022 року. Так що навіть якщо після перемовин Володимира Путіна і Сі Цзіньпіна дійсно відбудеться анонсована віртуальна зустріч голови Китайської Народної Республіки з президентом України, навряд чи Сі Цзіньпін запропонує Володимиру Зеленському якісь такі кроки, якийсь такий вихід з ситуації, який реально дозволить закінчити війну. Чого я дійсно побоююся, це те, що перемовини із Путіним і Зеленським потім дозволять голові Китайської Народної Республіки виправдовувати китайську підтримку саме Росії і пояснювати, що миролюбність Росії, як завжди, до речі, зіштовхується із агресивними планами Заходу.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву. Я ознакомился с вашими предложениями по урегулированию острого кризиса на Украине.
Ось, можливо, саме із цим пов'язана ця небувала миротворча активність Китайської Народної Республіки на українському напрямку. Хотілося, звичайно, помилятися, однак всі розмови щодо врегулювання ситуації в Україні та й тексти статей Володимира Путіна і Сі Цзіньпіна свідчать саме на користь такої версії. Дякую.